Зараз я вам покажу, як відбувається патрулювання державного кордону за допомогою дрона. У мене в руках D J I Mavic три Enterprise. Висота польоту до п'ятисот метрів, дальність польоту вісім кілометрів. Цей дрон без тепловізора. Є ще дрони з тепловізором, які ми використовуємо в нічний час доби.
Кордон охороняється посилено, здійснюється постійне його інженерне облаштування, створюється фортифікаційне облаштування лінії державного кордону. Це і мінно-вибухові загородження, і невибухові загородження, і суцільне спостереження, відеоспостереження за всією протяжністю лінії державного кордону. На території Рівненщини, саме недалеко від цього місця, де ми зараз знаходимося, відбулось перетин державного кордону вісьми громадянами Афганістану. Проте зразу після перетину їх затримали прикордонники. Один з них, правда, вдався до втечі, проте майже відразу його було затримано. Відповідно, ми розуміємо, що це одна з гібридних викидів, скажімо так, з території Білорусі, тому що саме вони і самі пояснюють, що до самої лінії державного кордону вони добрались без будь-яких перевірок, без будь-якого контролю. Їх супроводжувала людина. Подібна ситуація була зразу на початку двадцять другого року, після цього таких випадків не було.